Я всіх вітаю на каналі Alex три три три. Це тільки що виходив я вже з трансляцією, але довелось мені її видалити, тому що зателефонували люди, які в цьому розуміють, і все ж попередили мене, що я називав ім'я цього шахрая-брокера, і тому треба видалити, щоб мене <laughs> YouTube взагалі не забанив. Тому я відео зняв і роблю нову трансляцію. Якщо хтось не в курсі, зайде вперше на канал, тут у мене заруба йде е, з шахраями, митними брокерами е, з Вінниці, е, чи там біля Вінниці він мешкає. Е, я не буду в цьому відео розказувати його прізвище, е, його назву каналу, яка мінялась, мінялась три рази для того, що він оскаржує сотні більше. Дуже багато скарг пише на мій канал за те, що я порушую конфіденційну його інформацію. І вже моїх відео, не знаю, десь разом, напевно, з п'ятнадцять видалили. І це саме ті відео, онлайн-трансляції спільні, де потерпілі від дій цього шахрая розказували, як він їх кинув на гроші. Від двадцяти одної до двадцяти семи тисяч гривень кожного кидав. Мало того, ще й оформляв педешки через своїх брокерів не на ту митницю, на яку потрібно, там на ближню по місцю проживання автоімпортера, а в протилежну сторону України куди-небудь, нерідко за п'ятсот кілометрів від дому. І це робиться для того, щоб, е, щоб люди приїхали в інше місто, прождали, їх тримали, маринували, як правило, цілий день, і в кінці роботи видавали вже документи, щоб менше спорили, платили і все. А потім їм обіцяли вернути цю суму від двадцяти одної до двадцяти семи тисяч гривень і вже не повертали. Сума ця бралась як, як гарантійна сума, внесена за ПДшку. От. Ну, і це такий варіант розводу, який поширився на тисячі людей. В даний час е, є дуже багато скарг вже на дану особу.
В коментарях можете писати його ім'я, тому що всі знають, хто такий відомий дуже кидало, митний брокер. Всі його пику знають, все знають. От, він був завжди на перших сторінках в Ютубі. Куди не заходиш, в Google набираєш митний брокер, всюди його пика була товста. Ну, шахрай з досвідом, він не один працює, він працює з своїм братом, є у їх в компанії програмісти, є у них в компанії мусорки, пограничники є, митники багато, митні брокери, брокерші, які співпрацюють, знаючи, що це шахрай. Ну і поки що результату немає. Кримінальна справа хоча заведена, але результату поки немає. От. З того, що я бачу, він спеціально видалив свій канал, дуже відомий в YouTube, видалив в Тіктоці дуже відомий свій канал. Ще раз повторюю, напишіть в коментарях, це буде ваші коменти, не буде до мене мати ніякого відношення про е, конфіденційну інформацію, тому що ми ж не можемо свідомо прикривати шахрая. Він зараз е, для чого це все зробив? Якраз для того, щоб видалити, е, щоб видалив свій канал і один, і другий, щоб інформація, яка була абсолютно для всіх доступною, стала конфіденційною. І тепер на YouTube строчаться скарги, одна за другою, сотні.
Baustelle in fünfhundert Metern.
І YouTube банить мої відео, видаляє. У мене там їх тисячі. Про митного брокера, шахрая, саме про його теж там десятки відео. І вже десь дванадцять відео вже видалено на сьогодні. Хоча там, ну, по суті, немає жодної конфіденційної інформації. Є е, лише факт того, що зараз стала та інформація конфіденційною після видалення його каналів. А раніше вона місяць тому ще була абсолютно для всіх відкритою. Це ж його ім'я каналу, телефони, по яких звертались потерпілі, яких він дурив.
Baustelle in vierhundertfünfzig Metern.
До речі, дурив він і військових, і навіть серед потерпілих є батько загиблого спецпризначенця. Тварина рідкісна, рідкісна просто. Ну, зараз він пише скарги на мій канал Alex три три три. На, значить, додав тридцять тисяч підписників з таких зроблених ботів.
Як я вже казав, це у них в команді є там програміст, айтішник дуже серйозний. От, і чого я роблю це відео взагалі? Е, можливо, ви знаєте, як з цим боротись.
In zwei Kilometern links halten, um auf die A drei E fünfunddreißig in Richtung Oberhausen zu bleiben.
Можливо, хтось з ваших знайомих знає, як з цим боротись. Тому що поки що я пишу на YouTube, що це пише одна і та ж сама людина, і я бачу реакція відповіді від робота. Яким чином я можу зв'язатися з, е, з реальним працівником YouTube? Можливо, хтось знає, як написати скаргу, щоб неї роздивився, розглянув не робот, який е, <laughs> видаляє відео, е, так чого доброго можуть і канал видалити. От, а відео шахрая, які є доказами, відео, які е, робили спільні трансляції з потерпілими, видаляються. Це тільки робот видаляє.
Fester Blitzer in tausend Metern.
Ох і вспишок, знову бліце попередження. Може, хтось з вас, з ваших знайомих знає, як зв'язатися з, з YouTube, з реальними працівниками. Тому що
Jetzt auf der A drei so bleiben.
Fester Blitzer in fünfhundert Metern.
якщо не відреагувати на це, то він видалить е, свої всі відео, як мінімум, якщо канал не забанить, кажуть, що канал навряд чи він забанить цими однаковими скаргами, але, е, але відео видаляє, які про його,
Fester Blitzer in hundertfünfzig Metern. Baustelle in vierhundert Metern.
про його шахрайську діяльність. От, тому така просьба повідомити, якщо хтось в курсі, яким чином це зробити. В коментах під відео напишіть, будь ласка. Якщо не знаєте нікого, то можете, ну, просто просьба. Напишіть в YouTube про цього шахрая. Тут у мене на каналі є купа підписників, потерпілих від його дій. Напишіть на YouTube свою історію. І треба зупинити цю гидоту. Воно ж зараз повидаляє мої відео, які про його зроблені, і знов відкриє свої канали. Ну, факт, що десь зараз з'явиться його канал знову. Це ж він видалив саме для того. Ого, ото пробки всюди. А я їду до Кьольна зараз, вірніше до Дюссельдорфа. От Кьольн зараз буду проїжджати. А Дюссельдорф ще далі. сімсот кілометрів в дві сторони, сімсот п'ятдесят навіть огляд у мене сьогодні. Шкода Карок на огляді замовили. Продавець українець.
Буду зараз дивитися і вам покажу.
In zwei Kilometern links halten auf die A drei E fünfunddreißig in Richtung Oberhausen.
Напевно, зроблю онлайн-трансляцію огляду. Тут завжди пробки. Добре, підписуйтесь на канал, е, пишіть в YouTube. Якщо не, не знаєте, як написати, ну я поки що один варіант знаю. Це відгуки, знайти відгуки в налаштуваннях YouTube, знайти відгуки, відгуки і напис-, напишіть, будь ласка, що на канал Alex три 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 йде хакерська атака і хочуть забанити, не знаю, чи канал забанити, ну як мінімум хочуть прибрати всю інформацію мого каналу про шахрайську діяльність брокера шахрая. Все, буду закінчувати. До побачення. Е, можливо, скоро вийду знову з трансляцією на огляді Шкоди Карок. Якщо буде там інтернет нормальний. тридцять дев'ять кілометрів у мене залишилося. Їду на огляд. Все, до побачення. На все добре. Всім добра.
Jetzt links halten auf die A drei.